Як застрахувати автомобіль в США? Плануєте оформити автомобільну страховку в США? Це зовсім не складно, якщо мати усі необхідні документи. Перш за все, підготуйте підтвердження власності на транспортний засіб або договір оренди. Також знадобляться ваші водійські права та номер соціального страхування C C N, адже ці документи є ключовими для початку процесу. Без них процедура може затягнутися. Страхова компанія перевірить вашу історію водіння та кредитний рейтинг, щоб оцінити можливі ризики. Ви можете зменшити вартість страховки, скориставшись спеціальними пропозиціями, такими як об'єднання декількох полісів чи знижки для безаварійних водіїв. Завдяки сучасним технологіям управління страховими полісами стало простішим. Більшість компаній пропонують онлайн-сервіси, де ви можете переглядати документи або змінювати умови полісу в будь-який час. Якщо у вас виникнуть питання або вам буде потрібна юридична допомога, ми завжди готові проконсультувати вас.